З нами Володимир Омелян, колишній міністр інфраструктури України та дипломат, зараз військовослужбовець Збройних сил України. Вітаємо, пане Володимире, в нашій студії.
Вітаю вас, студія. Доброго дня.
Вже місяць практично щодня Росія б'є по Україні, особливо по Києву. Ми бачили цей календар, він вражає, якщо чесно. А якщо живеш в Києві, то ти бачиш щоночі. Ми всі вже практично звикли, звичайно, до того, але, наприклад, щоночі очікування повітряної тривоги вже стало звичкою, якщо чесно. А ось що хочемо запитати у вас. Чому за місяць влада Києва так і не спромоглася зробити доступними вночі бомбосховища і під слідство потрапив охоронець та дрібні чиновники, а не керівники КМДА? Ну це дуже дивує, як мене.
Ну, насправді, я би питання, чому Київ не схожий на Берлін або потужні сучасні міста світу, виділив окремо, бо це питання довгої дискусії, довгої розмови. А от щодо бомбосховищ, то я вважаю, що заява президента України про нокаут Кличку є щонайменше недоречною, а насправді взагалі не зовсім вірною, бо нокаут може бути дзеркальним. Адже, як сьогодні зазначив мер столиці, 9 з 10 голів районів Києва, вони зі «Слуг народу». Фінансування виділено. А от чому нічого не зроблено, дуже просте питання, бо ніхто цим насправді ґрунтовно не займається. Як багатьма іншими проблемами, які стосуються і оборони, які стосуються і переходу на воєнну економіку. Тому я би дуже порадив всім учасникам політичного процесу забути про політику, відійти від спроби взаємних звинувачень, а з цієї трагедії, бо загинуло декілька людей, і насправді гинуть дуже багато українців щодоби, робити належні висновки, щоб мінімізувати такі втрати в подальшому. Побачимо, наскільки швидко зможуть відкрити чи пристосувати бомбосховища в Києві і в усіх інших містах. Я пройшов і Південь, і Бахмут, і бої навколо Києва. Бомбосховище – це не таке, як собі може уявляти президент з усіма вигодами, фільтрацією повітря і туалетом. Це просто прихисток від ракет з бетонним перекриттям в кращому випадку, де люди можуть пережити ракетну атаку, не більше того. Тому, безумовно, влада повинна докласти всіх зусиль, об'єднавшись, а не тицяючи один одного пальцями.
Тільки жаль, що лише трагічний досвід примушує нашу владу замислюватися і привертає до цього увагу.
Так, це дуже сумно.
Пане Володимире, наші теперішні депутати, незалежно від фракції, продовжують спокійно їздити за кордон і за кордон на відпочинок. Цього тижня вийшло кілька розслідувань, зокрема і «Українська правда», і «Бігус.Інфо». Ми розуміємо, коли це робоча поїздка, якесь робоче відрядження, але якщо на відпочинок, це про совість чи про що?
Ви знаєте, я думаю, що в їхні плани входить і повернення в Україну після війни, і відбудова України, коли вони зможуть поповнити свої схудлі мільярди, які вони потратили в Монако чи в Ніці, чи де завгодно. Ми повинні пам'ятати ці прізвища, ми повинні розуміти, що ці люди на Україні лише заробляють, і для них Україна – це є територією, яка робить їх багатіями, не більше того. Тут немає жодної прив'язки до нації чи до захисту держави. Прикро, що влада, власне, на це мало реагує. Ми бачимо далеко не перше таке розвінчування. Мене особливо, знаєте, так розчулив сюжет про товариша Іванющенка, якого безуспішно шукають правоохоронці України вже майже 10 років, а він спокійно собі проживає в Монако і в вуз не дує, міняє тільки свій автопарк. І таких Іванющенків дуже багато. На жаль, ми бачили от нещодавний випадок товариша Турбіцина, який належить до «Слуги народу» і втік за кордон, будучи під слідством, абсолютно спокійно, маючи два листи від спецструктур України. І я так розумію, що без санкцій Банкової таке би не було можливо, в принципі. І таких випадків ще чимало. Я все-таки дуже сподіваюся, що в суспільства буде не коротка пам'ять, і вони запитають з кожного, і з владної команди, і з будь-якої іншої політичної команди, де вони були 24 лютого 2022 року і чим вони займалися до.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що мова йде про останнє розслідування Михайла Ткача, яке вийшло на «Українській правді». Подивіться, там цікаво, що там не тільки Іванющенко, а й президент Кучма, і ще багато-багато цікавих фігурантів прекрасно себе почувають за кордоном. І з ними, ну, якщо чесно, виглядають набагато краще, ніж дехто з українців. Швейцарія знову відмовила у реекспорті зброї для України. Для чого потрібен був, звісно, дозвіл парламенту, але більшість депутатів проголосували проти. Варто нагадати, що послом України в Швейцарії зараз є колишня генпрокурорка Ірина Венедиктова. Так от питання до вас, як до дипломата. Можливо, їй просто не вистачає дипломатичного досвіду, аби змінити ставлення швейцарців до війни в Україні?
Ну, я думаю, що пані Венедиктова мала би щонайменше ходити зараз в Вищий антикорупційний суд і пояснювати свої незаконні статки і незадеклароване проживання в центрі Києва за часів її генпрокурорства. Але вона спокійно поїхала послом, так само, як спокійно поїхав послом колишній міністр оборони Таран, який фактично зупинив всю закупівлю озброєння для української армії впродовж останніх років перед війною. Він зараз посол Словенії. Про іншу велику послиню чи послиху, як і краще назвати, сексологиню в Болгарії, навіть вже згадувати якось незручно. Таких випадків дуже багато. Чи могла би пані Венедиктова вплинути на позицію Швейцарії? Якщо вона би мала хоча б якісь базові розуміння в дипломатії, так могла. Оскільки вона Швейцарію сприймає як синекуру і відпочинок за ратні подвиги, і можливість легалізувати свої мільйони на посаді генпрокурора, то, безумовно, її питання війни мало обходить, як і багатьох інших слуг, які тільки імітують оборону держави.
Скажіть, попри те, що війна, схоже, не закінчиться ані влітку, ані, можливо, і цього року, вже варто говорити про Україну після війни? Як ви вважаєте, хто і от головне як, за які гроші буде відбудовувати українські міста?
В нас є така неправильна ілюзія, що наступного дня після перемоги в нас все буде гаразд і все повернеться на круги своя. Повернення до 24 лютого 2022 року не буде. Ми повинні це чітко розуміти. Так само є ілюзією, що в нас буде купа російських репарацій. Для того, щоб ми отримали гроші з Росії, її треба знищити на її території. І, розбивши цю державу на сектори, вимагати стягнення грошей на користь України. Наскільки це швидкісно реалізована мета, це відкрите питання, і це теж потребуватиме багатьох зусиль українського народу, що після перемоги війна не зупиняється. Друге джерело – західна допомога, яку ми зараз маємо, завдяки якій витримує зараз Україна цей тиск війни. Вона буде меншою, і треба про це теж правдиво говорити. Отже, в нас єдине джерело відбудови України – це іноземні інвестиції. Для того, щоб отримати іноземні інвестиції, у нас має бути порядка 200-300 державних проєктів, куди можуть інвестори вкладати гроші. Окрім цього, у нас має бути верховенство права, відсутність або мінімальна корупція і багато інших речей, які інвесторам кажуть, що так, в цій країні можна, цю країну можна інвестувати, в ній можна заробляти, це цікавий базис для наших інвестицій. Поки що немає навіть проєктів. От коли ви запитаєтеся в уряду, які проекти вони возили в Лугано чи в Париж, чи зараз повезуть в Британію, у відповідь буде мовчанка. Бо жодного технічно-економічного обґрунтування жодного проекту немає. Ні в військовій галузі по військових технологіях, ні в галузі титанового видобування, ні в галузі алюмінію, ні в галузі літію, ні в будь-чому іншому, сільському господарстві чи IT. Державного проекту вартістю бодай 1 мільярд доларів, а нам таких мільярдів треба щороку 50 мінімум. Немає.
Для нас дуже важлива ваша підтримка. Ви це можете зробити прямо зараз, поставивши лайк цьому відео. Так само ви можете це зробити, наприклад, підписавшись на наш канал прямо зараз, або за допомогою QR-коду, або просто на Ютубі за допомогою кнопки «Підписка». І поставте обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати наші трансляції і нові відео. Ми повернемося ще до дипломатичних питань. А поки я хочу вас запитати про ці обстріли вночі. Путін намагається оціми обстрілами, раніше намагався знищити інфраструктуру українську, в тому числі і енергетичну інфраструктуру. Це вони насправді заявляли. А от тепер що? Ну, центри прийняття рішень, вони хочуть вбити Зеленського чи Залужного? Чи наші оці, які вже там тиждень, четвертий, якщо я не помиляюся, ці всі нічні обстріли?
В росіян є величезна паніка перед українським наступом, і вони докладають усіх сил, щоб його зірвати. Обстріли Києва, вони мають перед собою дві цілі. По-перше, недопущення передислокації протиповітряної оборони, яка є навколо Києва, на фронт. І тоді ми би ефективно знищували в обороні і російські війська, і особливо їхню авіацію. І другий фактор, вони стараються знайти, чи так собі міркують, що тут знаходиться якась певна зброя, чи, як вони люблять говорити, центри прийняття рішень. Ми бачимо, що ці атаки є невдалі тільки завдяки тому, що союзники нам надали потужну протиповітряну оборону, і доблесні Збройні Сили України змогли в найкоротший термін її ефективно освоїти і дуже ефективно використовувати. Перелам війні спершу стався, коли ми отримали «Хаймарси», а другий раз він стався, коли ми збили 6 російських кінжалів підряд. Коли Захід побачив, що гіперзвукова зброя не страшна, і її фактично немає, бо це фікція або чергова російська легенда пропаганда, вони оголосили про надання нам авіації, і я думаю, що авіацію ми отримуємо в розпал нашого наступу, в той момент, коли вона буде найбільш потрібна для наших наступаючих сил. Тому росіяни будуть продовжувати обстрілювати Київ. Нам треба бути до цього готовими. Нам треба допомагати з усіх сил Збройним силам і пам'ятати, що війна триває. Війна триває на кожному клаптику української землі.
Так, це правда. Ще повернемося до дипломатії. Президент заявив, що Україна має вже цього місяця отримати чіткий сигнал щодо НАТО, а восени щодо ЄС. Чи не здається вам, що Зеленський занадто оптимістичний? Чи це стратегія такого м'якого тиску на партнерів?
Це його робота. І це його обов'язок добитися вступу України в НАТО і в ЄС. Без вступу в ці ключові організації українська перемога не буде повною. Я радий, що у Зеленському відбулася значна зміна. Шкода, що цю зміну нам вдалося досягнути тільки величезними втратами і величезними жертвами з українського боку. Але, тим не менше, відхід від позиції НАТО нам не надо до позиції, що НАТО перед усім і ЄС вкрай необхідний, це похвально. І я думаю, що його роль в війні буде оцінена саме за тим, чи стало можливим Україні набути членство в цих організаціях за його каденції або після його каденції. От це його критерій успіху. І я вважаю, що без членства України в Альянсі і в Євросоюзі ми не зможемо мріяти ні про безпеку в майбутньому, ні про ефективну економіку, ні про успішну державу.
Ще продовжимо європейську тему. Європа фактично, ну, дуже однозначно натякає на те, що вибори, мабуть, все ж таки потрібно проводити, попри те, що зараз в Україні війна, і, в принципі, незважаючи на Конституцію, ну, їх провести буде, не знаю наскільки законно, але як мінімум складно це точно. І як ви вважаєте, чому для Європи, попри війну, так важливі вибори в Україні? І чи взагалі варто президенту Зеленському, якщо закінчиться війна до виборів, йти на другий термін, чи залишитися йому переможцем у війні і таким чином отримати всі лаври, а вже відбудовувати буде наступний президент?
Позиція наших союзників дуже проста. Насправді вони бачать загрозливі ознаки автократизму в Україні, які поки що приховані такою воєнною доцільністю і необхідністю централізованих рішень для перемоги у війні, але всі розуміють, що воно перейшло вже от ці межі воєнних потреб. Насправді відсутність свободи ЗМІ, спроби ручного управління як парламентом, судовою гілкою влади, незалежними правоохоронними органами – це все ознаки недемократії. Європа вже навчена Угорщиною, Європа вже навчена деякими іншими європейськими, в тому числі державами, що будь-який автократизм лише посилюється, а не слабшує. Я думаю, що з точки зору держави і з точки зору глибокої людини найкраще рішення для президента після перемоги оголосити, що він йде у відставку і стати дійсно лідером світу, читаючи лекції, розповідаючи про успіхи України, допомагаючи, якщо він буде потрібен у відбудові держави вже як посол доброї волі чи там кого завгодно. Я думаю, що спроби оточення Зеленського штовхати його на другий термін приведуть до того, що його роль під час війни буде значним чином дискредитована і випливуть маса неприємних фактів про те, що відбувалося напередодні під час воєнної кампанії.
Скажу, як стати спонсором. Ви бачите QR-код, за яким ви можете перейти, якщо ви дивитесь нас по телевізору, просто сфотографуйте і перейдіть за цим QR-кодом. Або знайдіть активне посилання в описі будь-якого відео, також є під цією трансляцією. Це теж дуже просто. Або знайдіть кнопочку «Спонсорувати» чи кнопочку «Долар». Перейшовши за нею, ви автоматично будете знати, як же стати спонсором. Скільки це варто? 100 гривень. Так, вам не почулося, всього 100 гривень на місяць. Або дві кави, як ми вже так з Сергієм вирішили, і ви вже наш спонсор. Друзі, долучайтеся, будь ласка, багато говорю, але дуже хочу, щоб ви підтримали гідний контент.